Російську сенаторку за плагіат судитиме Рівненський суд. Валентина Петренко, член Ради Російської Федерації, показала на прес-конференції шарж рівнянина Юрія Журавля із зображенням палаючих на котлі колишнього президента Януковича та інших чиновників. Малюнок видала за свій і доповнила підписами, адресувавши його відомому французькому журналу. Таким чином, вона відповіла на карикатуру французького видання «Шарлі Ебдо», на якому було зображено російський літак А-32, що розбився у Єгипті. Такий вчинок обурив автора малюнку. Юрій Журавель раніше заявив, що позиватиметься на сенаторку до суду, бо порушила його авторське право. Досудове слухання відбулося 13 січня у Рівненському міському суді. Патентний повірений України Юрій Трачук на слуханні представляв рівнянина. За його словами, фахівці «Рівнепатент» домоглися того, аби розгляд справи про порушення авторських прав Валентиною Петренко розглядали саме в Україні, а зокрема у Рівному, де й проживає позивач, відомий український художник та музикант Юрій Журавель. Юрій Трачук розповідає, що процес розгляду справи займе багато часу, оскільки суд керуватиметься міжнародним законодавством. Та все ж повірений рівнянина сподівається на справедливий вирок суду та його виконання.
Якщо будуть не виконуватися, то як мінімум ми будемо мати мандат, власне, державного виконавця на території, митній території України. І в будь-якому випадку, якщо пані Петренко захоче відвідати нашу чарівну країну, одразу на них будуть чекати відповідні органи.
Рівненський міський суд відкрив провадження у цивільній справі за позовом Юрія Журавля до Валентини Петренко про стягнення моральної шкоди за вчинення протиправного діяння. Позов до сенаторки підготували на 180 тисяч гривень. Це приблизно 10 заробітних плат росіянки. На території України відповідачка не зможе ухилитись від виконання рішення суду.
Я оцінюю все-таки практику того, що розглядає саме український суд, а не російський. Це вже дуже-дуже-дуже сильно підсилює позицію правову, скажімо так, адже великі сумніви в тому, що російський суд би справді засуджував би російського сенатора. Хоча все можливо в нашому світі.
Наразі заплановано перекласти документи на російську мову та через Міністерство юстиції відправити до відповідачки. Початок судового процесу призначений на 15 вересня. Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.